Serca, z głębi serca witam tutaj na ziemi żytomierskiej Uniwersytetu
Проректор Люблінського католицького університету приїхав до Житомира, аби зробити цікаві пропозиції щодо безкоштовного навчання у Польщі.
Przywitać tutaj prezentację naszej za to wszystko dziękujemy młodych ludzi, więc
В основному заохочують молодь, яка має польське коріння, але цього разу запрошення стосується і всіх українських студентів.
Jest Instytut Filologii Słowiańskiej, na którym
В університеті є відділ слов'янських мов, де є можливість вивчати українську, російську та білоруську мови.
jest no przede wszystkim dwa języki, język ukraiński, język rosyjski i jeszcze jako specjalizacja język białoruski.
Також до Люблінського університету Івана Павла II запрошують науковців з Житомирського державного університету імені Івана Франка. Там місцеві професори поділяться власним досвідом і методами навчання.
Uniwersytetem, Państwowym Uniwersytetem imienia Iwana Franki w Żytomierzu.
У нас підписана партнерська умова з Житомирським державним університетом імені Франка.
Współpraca jest wieloraka, na polu naukowym zwłaszcza.
Ця співпраця є різнопланова.
Ostatnimi miesiącami sporo doktorantów stąd i studentów wyjeżdża do nas, zwłaszcza doktoranci prowadzą badania, są wspólne konferencje organizowane.
Наприклад, візити науковців в Люблінський університет. Інформацію, що вони там отримають, зможуть використовувати у своїх наукових працях.
Аби отримати детальну інформацію щодо можливостей навчання в польському вищому навчальному закладі, звертатись до нового офісу Житомирського державного університету у 116-й кабінет.
Під час Днів польської культури відбуваються презентації є презентація вистави. Це була і вистава Яна Павла II відкриття, яка відбувалась тут, в бібліотеці, під час Днів польської культури. А зараз ми плануємо наступні плідну таку співпрацю в цьому році і маємо завжди підтримку Люблінського університету католицького імені Яна Павла II.
Проректор Люблінського університету Кристофор Нарецький підкреслив, що йому приємно перебувати в Україні, зокрема в Житомирі. Українська ж молодь, якої було чимало на зустрічі, сподівається на можливість отримати освіту в Європі.